Підтримати, адаптувати та соціалізувати. У Франківську відкрили новий ветеранський простір. Тут створені всі умови для надання необхідної інформаційно-консультативної підтримки військовослужбовцям після поранень, незалежно від територіальної приналежності. Фахівці супроводжуватимуть ветеранів від лікарняного ліжка й до звільнення з військової служби та оформлення пільг. Роман Білий демобілізувався минулого року. Пригадує, оговтатись після війни було доволі важко.
Режим воїна, він включений ще і після того, як ти звільнився. Ну і поки відключиться цей режим воїна, людина, <clears throat> військовий, знаходиться в такому просторі, де ти чекаєш <clears throat> допомоги від ближніх, від людей навколишніх. В основному хочемо об'єднати хлопців, які будуть показувати приклад наступним, що, ну, що ми допомагаємо, що після війни можна далі жити і можна далі працювати.
Створили офіс на базі військово-безпекової профспілки. Її засновник Роман Дорожівський каже, вісімдесят відсотків проблем виникають у ветеранів через брак інформації та комунікації. Тому у цьому просторі фахівці допоможуть знайти вирішення юридичних чи побутових питань.
Нам треба зважати, що людина, яка пережила важку фізичну травму, вона не завжди може сформулювати правильно навіть свою проблему. Хлопці, на жаль, вони вміють воювати, але вони не вміють працювати з ручкою, з листочком паперу. Вони не можуть написати заяву. Тому у нас є, бачите, у нас там є достатньо один копір, другий, будь-які заяви, скан-копії, ксерокопії. Ми це робимо безкоштовно, ми допомагаємо їм правильно подати пакет документів, і на виході насправді це дуже швидко відбувається.
Офіс, каже Роман Дорожівський, буде відкритий для всіх, в тому числі й для членів сімей загиблих військових та безвісти зниклих на війні. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.